Мої вітання всім, хто дивиться мій канал. Пустий стіл, правда? Непривично. Зараз буде повний. Посилка. Мені прийшла посилка, моє замовлення з магазину Сите Пузо. Дімочка дуже-дуже вдячна за те, що ви виконали моє прохання. Так, ну це нова почта вкладає і вибирає завжди дуже-дуже великі коробки. Це їм дуже вигідно. Запаковано. Це вже Діма пакував точно на 100%. В такому пакетику, бачите, тут полуничка намальована, черешеньки, чи то вишеньки, неважливо. Так, така обгортка, щоб довго тримала холод. І тут логотип. Дякуємо за покупку Сите Пузо. Від однієї назви зрозуміло, що пузо голодним не залишиться. Так, ще тут один пакет. А холоднюче яке, а холоднюче. Ага. Так, Діма вкладає бутилочку, і навіть з льодиком, бачите? Діма, поклади на слідуючий раз горілку. <laughs> А горілка не замерзне, правда? Горілка тільки зігріває. Так. І далі, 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 далі. Ще пакет в пакеті. Цікаво, щось таке червоненьке проглядається. Я це не замовляла. Діма, що це таке? Це сюрприз для мене? Комплімент від ситого пуза. Ой, бачите? Ух ти! То, напевно, аджика, да? Діма, аджика то? Ну, потім я відкрию, обов'язково спробую. Дуже приємно. І воно лежало вперше наверху. Так. Тепер вже вам признаюсь, як я побачила, яку Діма отримав рибу таранку з ікрою. Я відразу написала, що хочу риби. Чоловік і тато були рибаки, і в нас риба була, ну, можна сказати, постійно в хаті. А тепер немає, тепер от доводиться купляти, але добре, що є виробники і продавці, які от можуть і виготовити, і продати таку рибку. Відкриємо, скуштуємо. Сите пузо. Так. І якось в мене є відео, я вже колись Дімі замовляла. От що, бачите? Печінкова ковбаска. Я замовила таке величеньке кільце для сестри і для себе. Так, і от я не знаю, що то за штучки такі. Що то за штучки? То цукерки чи що це таке? Так, зараз, напевно, займемося таранькою, але я вже бачу, подивіться, подивіться, яка вона пузатенька. Скільки там ікри. Хотіла тарань відкрити з ікоркою, але передумала.
Розрізала, відкрила печінкову ковбаску. Отака вона, бачите, у розрізі. Я вже колись її замовляла, і так вона мені сподобалася. Слухайте, я думала, що вона не переріжеться, така холодна була, <laughs> але перерізалась. І в моїх правилах пробувати ковбасні вироби з хлібом. Бачите, такий жирок, жовтенький. І вже спробувала аджику і пошкодувала, що я її спробувала без ковбаси. Пекуча, смачна, смачна, не лякайтесь. Так, ну, годі втриматися. Слинка тече вам? Котиться. Як це смачно. Буде німе кіно, тому що не можу говорити. Дуже смачно. Подивіться, подивіться, ой, ой, падає. Галя, припиняй це діло. Ти знімаєш огляд чи ти їсиш? Діма, дякую за такий смачний комплімент. А виблискує, а виблискує, як ця рибка, а? Подивіться. Друзі, в кожній є ікорочка, в кожній. Я вже одну таку середненьку почистила. Подивіться. Не хотілося велику мені чистити, тому що велику треба ще компаньйона. Подивіться, ікра. Там всередині знаходиться цей міхур. А знаєте, що я з міхуром роблю? Я міхур сірником підпалюю, і такий смак, знаєте, наче копчений такий. Подивіться, яка ікорочка. Ану, фокусується. Так, я пробую. Червона ікра. Смачно. Бракує пива. То треба шукати компаньйона з пивом. Так. Така, знаєте, в міру просолена. Не суха. Так, м'яско пробую. Смакота.
Усе мені сподобалося. Дякую вам, Діма, і всьому вашому колективу. Бажаю міцного здоров'я, добра, злагоди і миру.